До виборів залишилися лічені дні. двадцять п'ятого жовтня по всій країні, в тому числі у Слов'янську, відкриються виборчі дільниці. Місцеві вибори – важливий та визначний момент в житті міста, адже від волевиявлення народу буде залежати подальший розвиток Слов'янська та життя його мешканців. Про важливість забезпечення легітимності виборів зазначив на зустрічі з журналістами виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов.
К сожалению, на последних выборах в Верховную Раду в две тысячи четырнадцатом году была очень низкая явка избирателей, чуть более тридцати процентов. Поэтому я обращаюсь с призывом к нашим горожанам. Придите в это воскресенье на избирательные участки и проголосуйте за будущее нашего Славянска. Ваш голос решающий, от него зависит развитие города как сегодня, так и в перспективе. В субботу день тишины. И каждый славянец может уже без всяких лозунгов и призывов подумать о том, кому он вручит мандат на управление городом. Мандат доверия. Я уверен, что это будут честные, принципиальные и ответственные кандидаты. И еще одно. Ни в коем случае не поддавайтесь ни на какие информационные провокации.
Безпека і правопорядок, запевнив керівник міста, під час виборів буде гарантована. Починаючи з двадцять четвертого жовтня і до повного закінчення прийому протоколів в територіальну виборчу комісію, охорону правопорядку будуть нести співробітники Слов'янського міськвідділу міліції. В день виборів на кожній виборчій дільниці, окрім працівників міліції, будуть також знаходитись представники М Н С та Служби безпеки України.
Минимум три представителя силовой структуры будут находиться на каждом участке. Плюс к этому в городе создано около десяти мобильных групп, которые в любой момент в течение пяти минут могут находиться на любом участке. В эти мобильные входят как пред-, группы, как входят как представители горотдела. У нас <clears throat> сегодня заезжает дополнительно еще сто человек, прикомандированных вот для обеспечения э, правопорядка. И э, также туда входят представители службы безпеки Украины и представители э, подразделений, которые в данном, ну, в данный час э, находятся, дислоцируются в городе Славянске.
Крім того, Державна автоінспекція на час проведення виборів посилила патрулювання і буде супроводжувати карети з бюлетенями на виборчі дільниці і в Т В К. Таким чином, провокації на місцевих виборах рубатимуть на корені, резюмував Олег Зонтов.